Я вас вітаю, ви на каналі spookymedok. Це друга частина, як користуватись Backpack.tf. Я по помилку знайшов, чому я не міг там щось зробити. Я забув зареєструватись. Так, ось. Double краском. Мені на Sniper ця річ дуже подобається. Так, давайте ось. Ось сюди, якщо хочете купити за чисті 8.22, це 8 рефів і 2 скрапа. І ось. Якщо ви хочете швидко продати, то ось можна в нуль війти. Ось. За 8.22 ось тут нажимаєте і те ж саме, але в інвентар друга. Так. Скільки там? 8.22. 8.22, так. Інвентар друга. Обираємо клас, який потрібен. Мені Sniper потрібен. Шукаємо Double Crosscom. Де він, де він? Так, щось я не поняв. Ось знайшли. Так, приймаємо це. Так. Приймаємо по телефону тепер. Так, прийняли. Так, далі ось це.